Так, всім доброго, я надіюсь, мене чути. І так, давайте знайомитись з вами. Мене звуть Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. І сьогодні ви тут на моєму каналі. На даному каналі я буду розміщати такий дуже цікавий для себе особисто проєкт. Проєкт називається «Віднайди своє я в нових реаліях». Про що сам проєкт? Давайте я розкажу трошки своєї історії. Я працювала, ми всі працювали, там 10-й місяць війни, і я пішла в психотерапію, почула від свого психотерапевта одну класну фразу. Я заборонила собі емоції. Тобто на фоні того, що я була втомлена, стресована і так далі, я перестала радіти життю. Я почула її, у нас пройшов дуже гарно з нею консультація, сеанс, я зробила свої висновки. <laughs> В січні місяці я спробувала відпочити, і результат був 0,0. Це означає тільки одне, що я загубила себе. Тому я вирішила розпочати з того, що я віднайду себе. Запрошую вас в цей проект, бо згадала масу таких дуже простих, елементарних практик і технік, які допоможуть мені в цьому. Обклалася зошитами, зняла, до речі, відосика про <laughs> кількість щоденників і того всього, як починається мій ранок. Ще не змонтувала, змонтую, покажу. Як завжди, немає на це часу. Ось, цей проект буде розміщений тут в телеграм-каналі, який так і називається моїм ім'ям, Psychosomatolog Ksu Karachun. Ось, це будуть прості елементарні практики, це не буде у вигляді марафону, ну, тобто гонка кожного дня, кожного дня я вам буду давати якісь там практичні завдання, якісь там техніки і так далі. Я все-таки постараюсь викладати кожного дня про щось новеньке, але спробуйте під хештегом, хештег, да, такий решіточка, я буду викладати все, що стосується даного проекту. Це будуть дуже елементарні і прості речі, ще раз вам кажу, але вони допоможуть вам в цій реальності знайти себе. Бо я себе загубила. Сьогоднішнє завдання написати 10 задоволень, 10 речей, які приносять задоволення, їх написала тільки 3. Дожилася називається, тому спробуйте зрозуміти, що якби я себе не загнала, даного проєкту не було би, але оскільки я бачу, що я забула про прості елементарні практики для самої себе, я буду ними ділитися, і це знову ж таки допоможе і вам, і мені віднайти себе. Як завжди, в даному проєкті ми будемо починати з елементарних речей. Мені дуже подобається теорія про те, що ми не можемо прийняти себе тоді, коли ми не приймаємо наших батьків, тобто маму і тата. Знову ж таки, в даному проєкті ми з цього завжди починали і цим, напевно, будемо закінчувати все своє життя.
Потрібно навчитися приймати елементарно своїх батьків. Дане відео записую в тому, щоб сьогодні ви спробували прийняти не своїх батьків, а прийняти своє минуле. Тобто у вас є коріння. Коріння, яке жило, це ваші бабусі, прабабусі, дідусі і так далі. В 39-му році вони пережили вже цю війну, вони пережили німців, вони пережили, ми тут на Заході, ми пережили наші українські армії боролися і проти німецьких загарбників, і проти красних, як тоді говорили. Така була мішанка, я скільки в мами не питаю, мама ніколи, в принципі, вона каже, одні передівалися в форму інших, ті передівалися ще в інших, і було незрозуміло, хто де хто, хто за що, але дуже багато погинуло наших людей. І наші бабусі ховали нас, дітей, маленьких наших мам, наших татусів, для того, щоб вони вижили. Потім був Голодомор. Теж не саме приємна історична подія на нашій Україні, але знову ж таки з того всього наші бабусі витягнули якісь негативні установки, якісь негативні правила в своєму житті. І вже науково доведено було, що ДНК наших батьків передається і нам. Їхнім батькам передалося ДНК їхніх батьків. Тому на цьому проєкті ми спробуємо навіть розібратися з такими речами. І так, давайте на сьогодні я вам дам практику, яка буде називатися дуже елементарно «Родове дерево». Як завжди, нема де малювати, але неважливо, зараз десь намалюю. І так, вам потрібно взяти листок паперу і на листку паперу намалювати звичайне дерево. Як ви його бачите? Було б добре, щоб ви промалювали деталі, якщо у вас є на це можливість, було б добре, щоб ви на цьому дереві розмалювали його в ті кольори. І день-два, і я вам обов'язково дам зворотній зв'язок. Чому не зразу? Тому що ви відразу прочитаєте, <laughs> як правильно малювати, і намалюєте правильно. А це діагностика для вас, наскільки ви сприймаєте себе в своїй родовій системі. І якщо комусь буде необхідно, дайте мені знати, я викладу сюди, в цей канал, медитацію, яка пов'яже вас з вашим родоводом, з вашим родом, з вашими пра-пра-прабабусями, пра-прадідусями. Ну, ми працюємо зазвичай по жіночій лінії. Так енергетично правильно. Ось, ну це все, що я хотіла вам сказати. Якщо у вас будуть запитання, запитуйте, пишіть, я по мірі своєї зайнятості буду на це все відповідати. Ось, і тепер дивіться, якщо хтось дуже-дуже хоче, в мене, я не пам'ятаю, який рік, я зовсім не по цифрах, але в нас, хто був зі мною, знає, що в нас був проект «Зцілення енергії свого роду». Цей проект проходив на Фейсбуці. Я не пам'ятаю, там, мені здається, 3 вечори ми розглядали. Кого цікавить цей проект, напишіть мені, я вам скину, що там є. І ви можете зараз прийняти в ньому участь. Я дарую запис цього проекту за donation, тобто за ті кошти, які ви можете собі дозволити. 50 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 100 гривень. Я хотіла зробити цей проект авторський, руки ніяк не доходять, я не знаю, наскільки я зможу це далі реалізувати як авторський проект, там авторські методики. Ось, але якщо вам є необхідність пропрацювати свій родовід і ви маєте на це дуже велике бажання, в даному проєкті я дам вам на це шанс за donation. Тобто ми тоді, ну, це була досить велика, це платний проєкт, досить велика сума на той момент, але на даний момент я розумію, що війна, ми всі, і я теж, ми <laughs> донейшим на наше ЗСУ, ми допомагаємо нашим хлопцям, хто чим може, хто як може, тому за donation. Тобто, якщо вас цікавить тільки медитація, я обов'язково викладу її сюди, в цей канал, щоб ви її бачили. Якщо ви хочете взяти участь у проєкті зцілення енергії свого роду, ви пишете, я заходжу на Facebook, я думала, що я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, які там були теми, скільки там їх днів ми проходили цей марафон, цей проєкт. Тому я вам скину все, що там є. Ви, якщо вирішите, що вам необхідний цей марафон, ви хочете його пройти, то ви собі пишете «так, хочу на цей марафон», donation, і там заходите в ту групу і розбираєтеся зі всім. Там дуже гарно все розписано. Будуть запитання, я, як завжди, даю на всі ваші запитання відповіді. Хто мене знає краще, знає, що <laughs> я слів на вітер в цьому випадку не кидаю. Так, я буду закінчувати, бо в мене зараз знову ж таки клієнт, я його чекаю. А ще раз, я відкрита до ваших запитань і відповідей. Якщо я не відповідаю відразу, значить я просто зайнята або <laughs> просто тупо сплю. І таке буває, я дозволяю собі на даному етапі поспати. Мені теж потрібен відпочинок. Кому потрібна кризова психологія, кому потрібен кризовий психолог, я відкрита, працюю donation в кризовій психології. Кому потрібна психотерапія, ціна з грудня місяця залишається та сама, я в грудні її підняла, тому що я в новому кабінеті. В кабінет, за оренду кабінету я плачу в 2 рази більше, але він комфортний, класний і мені це до вподоби. Ось я плачу податки, і в мене теж є діти, які хочуть їсти. Тобто, я думаю, ви з розумінням поставитесь до того всього, тим паче, знаючи, наскільки часто я вчуся, я теж плачу за своє навчання. Все, цілую, обнімаю, була рада вас всіх бачити, дуже за всіма заскучилася. На цьому у мене все. Так, вдягаю окуляри, роблю запис, бо я ще ж така макака, яка може забутися зробити запис. Так, все, обнімаю, цілую, зупинити запис, він буде в групі.